Всім привіт! Сьогодні я приїхав в місто Київ на ВДНХ, щоб взяти участь у змаганнях, також підтримати свого тренера, пробігти з ним двадцять один кілометр, не швидко, тобто зробити відновлювальний довгий крос. Так що, друзі, що це вийде, побачимо, а зараз буду переодягатися та розтягнусь трішки там, в принципі, розминку робити не буду, тому що темп не сильно високий, так що ось так. І так, я вже передягнувся, тобто буду починати вже розтяжку робити. Розминку робити, в принципі, не буду, тому що бігти буду не сильно високим темпом, тобто по чотири п'ятдесят, по п'ять хвилин, то, в принципі, можна і не робити розминку. Тобто, якщо б біг би по чотири хвилини, по три п'ятдесят, то обов'язково робив би два кілометри. Ціль всіх змагань – це пробігти з тренером, піддержати його. З першого погляду траса непогана, тобто процентів дев'яносто п'ять асфальт, і, в принципі, є ліс, і просто типу, як парк місцевий, так що чудово. Давайте розповім про сьогоднішню погоду. Погода сьогодні непогана. На подвір'ї зараз три-п'ять градусів, вітра майже немає, доволі прохолодненько, так що, в принципі, якщо б я біг би як темпу, це було б просто чудово. Уже почався старт, хочу сказати, що є різні пейсери на цій дистанції, тобто на час двадцять, на час тридцять, на час сорок і на дві години. Тобто це просто чудово, тому що кожен учасник може вибрати свій темп, кожен може держати за цією групкою або за людину, який задає цей темп. Просто чудово. чотири, три, два, один. Вже пробіг один кілометр, вийшов за чотири п'ятдесят п'ять, не швидко, в принципі, в відновленому темпі. Так що чудово. І так вже пробігли одне коло, тобто чотири кілометри, там ще плюс-мінус сто метрів. Час у нас виходить двадцять хвилин, так що чудово. Траса також чудова, доволі швидкісна.
Пробігли вже вісім кілометрів, вийшли за тридцять вісім тридцять, біжиться непогано. Траса, хочу сказати, просто чудова. Так що йдемо вже на третє коло, тобто друге добігаємо і вже третє. І так, ми вже пробігли майже дев'ять кілометрів, почали вже нас обганяти ті, що біжать полумарафон за час двадцять, тобто плюс-мінус таким часом, так що це просто чудово. Вже пробігли десять кілометрів, вийшло за сорок вісім двадцять один. Отут з'явиться час середній, непогано. Так що залишається ще плюс-мінус половина дистанції, тобто ще п'ятсот метрів і половина.
Браво, там група на годину сорок п'ять, хлопці, доганяємо.
Пробігли вже три кола, вийшло дванадцять кілометрів, непогано, доволі весело біжиться, так що чудово. Пробігли вже чотирнадцять з половиною кілометрів за годину нуль дев'ять, біжиться непогано, трішки темп збавили, але нормально. Почали вже бігти останнє коло, пробігли вже сімнадцять кілометрів, середній темп плюс-мінус чотири п'ятдесят п'ять, п'ять хвилин, сімнадцятий вийшов за чотири п'ятдесят сім. Пробігли вже двадцять кілометрів, залишається до фінішу приблизно п'ятсот-шістсот метрів. двадцять кілометрів вийшов за чотири п'ятдесят чотири. Трішки прибавили, це видно фініш, так що будемо фінішувати. Так що наближаємося до фінішу, тобто залишається останніх п'ятдесят метрів.
Посміхалися, ми так посміхайся зараз.
І так, ми вже фінішували з результатом час сорок один, тобто по чотири п'ятдесят один. Пробігли непогано, я пробіг свій відновлювальний крос, тобто довгий. А тренер пробіг свою дистанцію, в принципі, задоволений. Так що, друзі, зараз, можливо, зробимо заминку і будемо вже від'їжджати. От і закінчили ці змагання, вони мені сподобались, в принципі, виконали свою ціль, тобто піддержати свого тренера та отримати гарні емоції. Оце це час, який ми пробігли. Він такий був не сильно швидкий, тобто, як для мене, це відновлене тренування довге. Так що, друзі, хочу сказати, що учасників доволі багато було, тобто для кожного учасника є свій темп, тобто можна бігти і по три сорок п'ять, і по три сорок, і можна бігти по п'ять тридцять, і по шість хвилин. Тобто, якщо хтось не сильно так швидко бігає. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні! Та нам перемоги!